З позаранку біля таксопарку на вулиці Примакова зібрались зо два десятки обурених перевізників та водіїв. Кажуть, вже не сила терпіти новації своїх роботодавців товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі».
Гроші платити багато і ні за що, на вітер. Повизвали, сказали, в віконце кидати туди там, по триста гривень з нашого маршруту.
Нічого вони не пояснюють. Просто забирають гроші і все, кидати в кошельочок, кошельочок в ящичок, як в тій касці. І все. А куди вони діваються, ніякого ні чека, ні. Ну як ти докажеш, що ти дав гроші?
Пан Роман – власник двох маршрутних таксі. Чоловік розповідає, раніше перевізники платили лише за оренду маршруту. Каже, згоден віддавати кровно зароблені гроші й зараз, однак міській громаді, а не комусь в кишеню. Тому пропонує повернутись до старої системи, коли підприємці-перевізники сплачували кошти комунальному підприємству з організації роботи пасажирського транспорту міста. Підприємець запевняє, блочна система пасажирських перевезень, запроваджена у дві тисячі дванадцятому році, є цілком корумпованою та непрозорою.
Хотіли би, щоб ці умови нам надали і надалі, щоб платити гроші громаді міста, а не по підприємствах. Ці кошти, звісно, будуть більші, ми готові, але на розвиток нашого міста.
Ще водії кажуть, їх змушують заправлятись лише на території підприємства і додають, після виснажливого робочого дня їм доводиться вистоювати кількагодинну чергу, аби наповнити бак.
Я приїхав після зміни, це була десята година, так? Я відстояв до дванадцятої години іменно тут на заправці. Я не маю права заправити цю ж саму свою машину на, на любій даній заправці, іменно заправляти тут в них. Вони поставили бочку обикновену, поставили щотчик. Я вчора під'їжджаю, в нього на щотчику вже стоїть чотириста грам, є вибито. Якщо я тут не заправлюся, завтра він мене виганяє з роботи.
Разом з обуреними шоферами йдемо на територію підприємства. Виявляється, вночі декільком маршруткам поспускали колеса, бідкаються водії. Кажуть, хоч на території таксопарку працює система відеонагляду, шукати винуватців ніхто не поспішає.
От я прийшов на роботу, мав виїжджати. От чотири колеса спущених, як бачите.
Власники хмельницького таксі обурення своїх працівників не поділяють. Кажуть, діють згідно з законом і таким чином хочуть навести лад на підприємстві.
Водії повинні всі бути устроєні на роботу, працевлаштовані.
Я, ус- я влаштований вас на роботу.
Я вам, ви навіть не знаєте, коли ви влаштувалися, не влаштовані ви на роботу.
двадцять третього липня.
Хочемо узаконити це все, привести порядок. Но люди, які цього не розуміють, вони не хочуть працювати згідно закону. Розумієте, вони хочуть так, як раніше, нікуди не, нікого не перевозити пільговиків, податки не платити. У нас є технічний паспорт на заправку, так як має бути. У нас працює механік.
Щоправда, водії стверджують, ремонт автомобілів сплачують власним коштом, а механіки, яких пропонує підприємство, недостатньо кваліфіковані для обслуговування нових авто.
Нас не влаштовує то, що ви на нас хочете наживатися.
І кошти, і кошти перераховувати, і кошти, пере, і кошти перераховувати по безналу.
Нас то не влаштовує, що ви за наш счет хочете нажити.
Вас не влаштовує то, що потрібно здавати Вести касову облікову книгу. Потрібно здавати кошти сюди. Ці кошти винагороду я буду тих чотириста-п'ятсот гривень перераховувати їм на особисті рахунки. От водії обурюються, тому що ага, я заставляю по, на маршруті по два водія працювати, розумієте? Щоб не було перевтоми.
Співвласниця хмельницького таксі Валентина Мороз переконує, претензії водіїв безпідставні, а таким собі наріжним каменем у цій ситуації стало небажання декого із них офіційно працевлаштовуватись.
З першого нуль восьмого ми запропонували перевізникам за все-таки всіх водіїв узаконити і оформити на підприємство по цивільно-правовій угоді. Йде нарахування заробітної плати, вирахування, сплата податків. Їх це не задовільнило.
Надія Куриляк, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.